Гіптенко Вероніка, Українська народна казка "Лисичка кума". Захотілося лисичці медом поласувати, то все вона саме м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку, та так любесенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли того й не злюбили, як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як дремене тоді із пасіки, втікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда в неї розпухла. Лежить вона. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, думає, до ведмедя, прошуся до нього жити. У нього меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить, а лисичка: та не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то я злякаюся. Давай удвох жити. Я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'яса, і йому, лисичці, та тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема чого робити, приніс ведмідь і меду, аж два вулика припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли-їли, та за скільки там часу виїли весь мед, а той другий на горище заховали. Зиму ждуть. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би тим другим вуликом поласувати, полізла б на горище, так ведмідь зараз питає, чого? Лежала, лежала та й надумалася. Стук-стук хвостиком об стінку. Ведмідь і питає, що то стукає? Та то мене в куми звуть. Ну, то йди, а я засну. Пішла вона та до вулика, та й наласувала скільки хотіла. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає, ну як же твого хрещеника звуть? Та як же там, Початочком. Яке чудне ім'я. От яке піп дав, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знову лисичка лежить та стук-стук хвостиком об стінку. Ведмідь і питає, що то стукає? Та то мене в куми кличуть. Ну, то йди, а я засну. Пішла вона та знов на горище, та вже так наласувала, що мало що в ньому зосталося. Вертається додому, а ведмідь і питає, ну як же твого хрещеника звуть? Та Серединкою. Яке чудне ім'я! Оце ж такі, які в твоїх хрещеників імена чудні, каже ведмідь. От яке піп дав.
Третього дня знову лисичка лежить та стук-стук хвостиком об стінку. Ведмідь і питає: "Та що воно стукає та й стукає?" "Та то мене в куми кличуть". "Оце як тебе часто стара в куми кличуть, — каже ведмідь. Ну, то йди, а я засну. Пішла вона та й наїлася скільки хотіла. Вертається додому, ведмідь прокинувся та й питає: "Ну як же твого хрещеника звуть, та як же там, перекинь та вилежи". "Оце ще я такого імені на світі не було". "Що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп що знаєш? Ну, нехай буде і так". Потім в, нас сама настала. Ведмідь і каже: "Треба б уже стара й медом поласувати". Поліз на горище та до вулика, а вулик порожній. "Лисичко, сестричко, це ти виїла мед?" "Ні, не я". "Ні ти". "А щоб я вчорашнього дня не діждалася, коли я їла?" "А, брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, то ти ж мед виїла, тепер же я тебе з'їм". Та до неї, а вона від нього так як дременула, то тільки їй бачили.